Всім привіт! Знаходимося в Закарпатській області. У нас сьогодні вересень місяць вже. Дуже так достатньо вже прохолодно на вулиці, йде дощ не перший день, і можемо бачити у відкритому ґрунті гібрид діаграма. Трошки, можливо, незвично, але цей рік показав, що діаграма може бути з гарними показниками не тільки в теплицях, не тільки в першому неопалюваному обороті, не тільки в другому в теплицях, але і у відкритому ґрунті. Даний гібрид був висаджений 5 липня, і гібрид зав'язався дуже добре, тому фактично бачимо отакі гарні китиці. Набирають колір, колір достатньо такий глибокий червоний, дуже гарний. Це у нас вже тут друга китиця, це третя китиця, четверта китиця, п'ята, шоста і місцями десь на шостій, десь після сьомої вже завершкували. Тому маємо такий ось гарний досвід з діаграмою у відкритому ґрунті. У відкритому ґрунті ви можете отримати дуже якісний продукт, гарний томат в червоному кольорі, твердий, лежкий, тому немає проблем з запиленням, з утриманням якісного врожаю. І бачите, по хворобах також. Зараз дощ, холодні температури, вночі вже опускаються там менше 12 градусів, але гібрид себе дуже класно почуває, має гарний пакет стійкості по хворобах. Тому вирощуйте діаграму. До речі, ще я хочу сказати, що у нас в портфоліо з'явився новий гібрид. Це гібрид Аудас, який також підходить як для вирощування в теплицях, так і для вирощування у відкритому ґрунті на вертикальній підв'язці. Тому ловіть ідею. Якщо у когось немає можливості вирощувати індетермінантний томат, круглий червоний в теплицях, або ви не маєте теплиць, будь ласка, можете планувати вирощування діаграми Аудазу у відкритому ґрунті на вертикальній підв'язці і мати дуже гарні показники врожайності. До зустрічі!